То вакцинувати дитину чи ні? Часто батьки задаються цим питанням. Важливо, щоб лікар, до якого ви звернулися, пояснив вам, як працюють вакцини і чому це найсильніша допомога імунітету вашої дитини. Я Святка Ірина, дитячий та дорослий лікар-інфекціоніст в Домі імунітету. Тут ми потурбуємося про імунітет вашої дитини. У нас ви можете пройти всі обов'язкові щеплення за календарем, а також рекомендовані щеплення, щоб отримати захист від пневмококу, менінгококу, ротавірусу, грипу. Отримати консультацію дитячого інфекціоніста, алерголога та імунолога перед вакцинацією, бути впевненим у якості, тому що ми працюємо тільки з оригінальними сертифікованими вакцинами. Ми знаємо все про зберігання вакцин та строго дотримуємося всіх правил та вимог. Турбота про дитину починається з імунітету. Приходьте в дім імунітету разом з вашими дітьми, щоб захистити всю вашу родину.